Добрий вечір.
І вам не хворать.
Лейтенант поліції Жук Олександр.
Так.
Дивіться, у вас фара права не горить, ви в курсі?
Так.
Знаєте?
Так.
Знаєте, так?
Так.
Да? Ви, будь ласка, відремонтуйте, бо це технічна несправність. То, щоб ви мали на увазі.
Добре. Добре.
Будь ласка, придивіть ваше посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу.
На основі чого?
Ще раз?
На основі чого?
Для перевірки.
Немає такої причини, як для перевірки.
Ще раз, будь ласка.
Немає такої причини, як для перевірки.
Ну, що значить немає такої причини?
Ну так і значить, немає такої причини, як пред'явіть для перевірки. Можливо, причину якусь хочете назвати? М?
Я інспектор патрульної поліції, я вам кажу.
І що?
Я хочу перевірити, чи ви.
А я Володимир.
Дуже за вас радий. Будь ласка, пред'явіть, будь ласка, ваше посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу.
На основі чого?
Для перевірки, чи вони у вас є в наявності. Чи ви керуєте з усіма документами, своїм автомобілем?
Я керую. З усіма документами? Які вам документи потрібні?
Так. Посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу.
На основі чого? Ви керуєте з чим, коли у мене вимагаєте ці?
На основі.
Має бути якийсь нормативно-правовий акт, ну, на основі якого ви в мене вимагаєте посвідчення водія і свідоцтво про реєстрацію.
Я керую законом України про національну поліцію і правилами дорожнього руху.
Правилами дорожнього руху? Добре, з чим розбираємося? З законом чи з правилами? Правила, стаття яка?
Я на пам'ять не знаю, 2.1 чи що, не пам'ятаю. Чи 2.
Ну, йдіть, будь ласка, почитайте.
Я не зобов'язаний знати на пам'ять нумерацію статті. Я вам просто кажу, що ви. Як треба, я зараз піду подивлюсь.
Зобов'язані. Ви мені зобов'язані в повному обсязі пояснити.
Як треба буде, я піду подивлюсь, яка стаття, я вам скажу, якщо вам чітко треба.
Все добре, я чекаю. Я чекаю. Мені чітко треба. І, будь ласка, одягніть жилетку, бо ви в темну пору доби на проїжджій частині знаходитесь.
Хорошо, зараз. Так, я не на проїжджій частині, я в карманчику.
Ви на проїжджій частині.
Бачите, я навіть не цей, навіть не ошибся. 2.1а і 2.1б, згідно правил дорожнього руху, пункт. Ви повинні мати при собі посвідчення водія і свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу.
Класно, я маю.
А?
Кажу, я маю.
Маєте, то придивіть, будь ласка, для ознайомлення.
2.1а і 2.1б не зобов'язує мене.
Ну, тоді треба буде вас, тоді вас треба буде затримувати для встановлення вашої особи.
Давайте ще раз. Складайте акт затримання, але я ще не почув законної підстави, щоб ви вимагали в мене взагалі будь-які документи.
Я працівник поліції.
Хочете мене затримувати, ви не працівник поліції, ви служите в поліції. Тобто ви є інспектором, службовцем, ви є посадовою особою, правда?
Я інспектор, я прийшов, представився, я вам сказав, що я. Я вам сказав, хто я, завдання.
Ви жилетку не одягнули, це раз. Два, я хочу побачити тут відділ моніторингу, бо ви некомпетентні.
Я некомпетентний.
Так.
Дзвоніть, будь ласка. За скаргу давайте. Дзвоніть, будь ласка.
Посвідчення, будь ласка, ваше.
Жук Олександр Олександрович, 201577.
Горить? Горить. Що не працює? Я сам фари не працює.
Да.
Зараз моніторинг.
Добре, дякую.
Я не працюю. Відеореєстратор, будь ласка. На запис я не довіряю.
Я сам справлюсь.
Ні, будь ласка.
Ну, я кажу, я сам справлюсь.
Сюди, будь ласка. Двоє відеореєстратор сюди. Ви, по-перше, порушили ПДД, і вдягнули, зараз вдягаєте свої світлоотражаючі елементи.
Ну це не ПДД, це внутрішні інструкції.
Ні, будь ласка, сюди, до мене, до мене, до мене, до мене, на
Хлопці,
Я вибачаюсь, я кажу, я сам справлюсь.
запис, будь ласка. Ні, будь ласка, я... Сюди, будь ласка, підійшли до мене двоє.
скажіть, чого ви...
До мене підійшли двоє сюди.
Що ви до мене кричите? Чого ви кричите?
Я не кричу.
Вони навіть не знають, який пункт правил я порушив.
Вони не порушили, вони самі не знають правил ПДД.
Я вибачаюсь, я сам справлюсь.
Сергій, ні, питання.
Можна? Вибачаюсь, я сам справлюсь. Ви хто такий?
Будь ласка, я...
Ви десь в якійсь організації?
Да, дорожній контроль.
От Терещенко вам передає привіт, будь ласка, не вмішуйтесь.
Сюди, будь ласка, підійшли.
Я кажу, не вмішуйтесь, будь ласка, я сам справлюся.
Підійшли, будь ласка, сюди до мене з відеореєстратором.
Чому
Я не... Що?
я до вас маю...
Будь ласка, свої посвідчення. Один і другий. Свої посвідчення. Третій, де ваш свідок?
Вас як звати?
Сергій Миколайович.
Покажіть ваші документи.
Я не зобов'язаний.
Будь ласка.
Я не зобов'язаний. Добре, Жук Олександр Васильович. Другий патрушин. Добре, все питання немає. Будь ласка, фари працюють.
В нього не горіла права фара. Я його для цього зупинив.
Підійдіть сюди, підійдіть, будь ласка, сюди до мене. Зафіксуйте, будь ласка, своїм відеореєстратором.
Я фіксую, що вони зараз працюють.
Сюди підійдіть, будь ласка, зафіксуйте.
Чого ви кричите до мене?
Я не кричу.
Ви до мене кричите зараз.
Я не кричу.
Ви зараз кричите до мене.
Я не кричу. Зафіксуйте своїм відео.
Я зафіксував.
Будь ласка, Мірчука свого сюди визивайте.
Маєш хвилинку? Попроси чоловіка, що він трошки успокоївся, я сам хочу поспілкуватися.
Я не успокоюся. Сюди підійшли, будь ласка.
Зараз приїдемо.
Я прошу вас сюди, на тротуар своїм відеореєстратором.
Я понял.
Підійдіть, будь ласка, сюди. Поверніться до
А?
Я сказав, що зараз горить їх фари.
машини.
Коли я їхав, він мене обганяв автомобіль.
Ну ладно.
Я бачу, що не горить
Я хотів, щоб він цей самий.
Яка фара?
права фара.
А якщо горить, якщо не
Я зупинив.
Я хотів, щоб ти просто його успокоїв, бо в мене не вийде конструктивний діалог.
горить одна фара, будь ласка, яка фара? Права не горить.
Я зупинив водія і його повідомив.
Якщо фара, права фара не горить, будь
Що ви кричите?
Да.
ласка, моніторинг сюди викликали і все.
Я вже викликав монітора.
Давай.
Ні, питання, що не
Все,
Я водія
працює?
добре,
зупинив,
Ну
вибачай.
попередив.
відпустіть його і все, питання закрите.
Я просто хотів подивитися, чи є в нього документ.
Добре.
Документи є, а вибачте, які мають право його документи вимагати?
Все, все, давай, бо то перекрикують, я тебе погано чую.
Я не вимагав, я попросив пред'явити.
Пред'явити, вибачте, пред'явив, до побачення, все.
Він не пред'явив. Я йому
Ви пред'явили документи?
Ні, звісно.
Пред'явили?
Ні.
попередив, що в нього не горить права фара.
Не пред'явили?
Ні.
Чому?
На що він сказав, що він знає, що в нього не
Вимоги нема законної.
Пункт 24 правил ПДД ви виконали?
горить.
Ні.
Чому?
У них посвідчення немає відповідного.
Яке не маєте відповідного посвідчення?
Пункт 2.4. Правило ПДД. На законну вимогу працівника міліції.
Поліції.
Міліції, почитайте, перехідне положення не діє на пункт 2.4.
Поліція в нас 30.01 внесень
Ви моніторинг викликали? Буду їхати моніторинг, да?
Так, їде.
Щоб я знав.
Пункт 2.4 на перехідне положення не підпадає.
Чекати ще.
не підпадає.
Вони можуть вимагати тільки згідно 35 статті закону про поліцію, але в них немає законної підстави.
Правильно. Яка законна підстава, будь ласка? Законна підстава зупинки.
Дивіться, ви хто? Ви громадянин.
Я? Так.
Стайте, стійте там і чекайте.
Я стою! А я, вибачте, мені не казують.
Що ви мені якийсь допит устраюєте?
Я не устраю допит.
Я говорю з водієм, я йому пояснив, чого його зупинив.
Чека, будь ласка, сюди зараз.
Чого його зупинив? На яких підставах?
Зупинка, будь ласка, яка технічна несправність, будь ласка?
Його не горіла права фара.
Яка права фара?
Водій сказав, що я знаю, що вона не горить.
Яка права фара не горить?
Я його попередив для того, щоб він її несправність удалив.
Яка права фара не горить? Яка права фара не горить?
Не кричіть до мене. Хто сказав?
Яка права не горить?
Зараз моніторинг буде їхати.
Яка права не горить, будь ласка, зафіксуйте своїм відеореєстратором.
Рот мого наберу. А набрав.
Станьте, будь ласка, сюди. І зафіксуйте своїм відеореєстратором, що у вас все
Нема кому завдання перекинути. А?
Я вибачаюсь, ви можете йти туди, куди йшли?
працює. Ні, шановний, я, вибачте, як бажаю, так я працюю.
Куди то все їхати?
Перезвониш іти.
Ну тоді давайте ви, по-перше, на півтона тихіше,
Як до вас
Я
добре?
можна звертатися?
тихіше.
На півтона.
Як до вас можна звертатися?
Мене звати Володимир, я вже вам казав, як мене звати.
Вибачте, бо я вже цей.
Да.
Володимир, дивіться, немає завдання, просто немає на кого перекинути. Ви моніторинг подзвонили, ви знаєте, що скарга ваша буде розглядана в повному випадку.
Яка рота?
Друга рота.
Законна підстава зупинки яка?
Просто немає на кого. Я б з вами почекав, бо тут моніторинг, ми з вами обговорили всю ситуацію взагалі.
То ви чекайте, шановні, чекайте.
Але є завдання, я не з вами говорю.
Яке завдання, будь ласка, планшет покажіть, будь ласка.
Ходіть, підійдіть сюди, будь ласка.
Що планшет, що у вас є?
Немає на кого перекинути завдання, ви знаєте, що служба моніторингу розгляне вашу скаргу в будь-якому випадку, правильно?
Угу.
Тому ми поїдемо. Ви ж казали, що у вас права фара не горить. Якщо у вас є такі несправності, я бачу, вона зараз горить, то ви, будь ласка, прийміть міри, там, щоб надалі таких питань не було. І все, і питань не буде.
Добре.
Все, гарного вечора.
Все, питання ще є?
У нас це сектор контролю. Вибачте. До побачення. Оце називається поліція, яку, вибачте, фінансують, блядь, непонятно за
Да.
Руслан, сідай.
яких фінансів. Я не кричу.
Походу вони номер пробили через дежурку.
Ребят, понабирали, блядь, лохов. Непонятно, що працює.
М?
Дебіли.
Да. Давай.
Права фара. Ну при чому тут, блядь, вже їм право нахуй?
А це їх достає. І причому каже, що він з дорожнього контроля.
О, прикольно.
Я Терещенка набрав, кажу, успокой свого цього. Кажу, подивись, до кого подзвонив, типу, угомонись.
Ну, що, будь ласка,
А це й далі, типу.
ваша гра Ні, шановний, вас
Ну хорошо, права фара і.
жалуйтесь в Росію, наш скарга.
І що, блядь, права фара?
Є правило, що повинні бути увімкнені.
Хто у вас зараз черговий?
Ну.
І є правило дорожнього руху, що ліва повинна бути робочою.
Ліво. Що не нравиться?
Черговий хто?
Увімкнені, увімкнені, не робить, блін, але увімкнені.
Робоча?
У мене вже цей був прецедент.
Черговий повісьте, будь ласка.
Ну почекай, ну то ж право, блядь. Причому тут право нахуй, що вона не робить?
Я вас
По ДФС що розібрався?
А чого ви тікаєте, пацани, що?
Да, розвлікаюсь.
У вас палки на
Яка сама, що ви?
Ну, це що останній раз.
Конечно, та сама. А куди вона дінеться, Ваня?
Що?
Що таке саме?
Хай рапорти пишуть, що така фігня, що ми не можемо, оскільки так, так і так, розумієш? Хай напишуть рапорти, хай зроблять нормально. Вони ж поліцейські, поліцейські.
Понятно. Що на ЖД не знаю, що там наші.
Не знаю, там десь пацики созванювалися. А, все.
Все, поїхали, без палки. Отак їх треба спасати, хлопці.
О, ще й без фар.
Без фар, ну.
Красавчики.